Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, постимо. Маємо сьогодні піст, файну нагоду, щоб постити тілом, постити душою. Постити душою — це, звісно, змінюємо контент. Змінюємо контент і дивимося сьогодні. Якщо дивимося щось, то дивимося християнське. Читаємо християнське, слухаємо християнське. І це такий буде душевний піст. Дуже важливо це робити. Ну і духовний піст, звісно, це є молитва, пустиня, пустиня, розважання над Словом Божим. І так входимо в піст, піст, піст. Як є молитва, молиться, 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 так є і постити, постити, постити. Тілом, духом і душею. І почнемо наш чудовий день з 25 грудня 1989 рік. Дорогі діти, сьогодні вас особливо благословляю своїм материнським благословенням і заступаюся за вас перед Богом, щоб дав вам дар навернення серця. Роками закликаю вас і заохочую до глибокого духовного життя і простити, а ви такі холодні. І простоти. До глибокого духовного життя і простоти. А ви такі холодні. Тому, дітоньки, прошу вас, прийміть із серйозністю і впроваджуйте в життя послання, щоб душа ваша не була сумною. Коли я більше не буду з вами і коли більше не буду вас вести, немов невпевнених і у перших кроках дітей. Тому, дітоньки, кожного дня читайте послання, які я вам дала, і перетворюйте їх у життя. Люблю вас і тому вас всіх закликаю на дорогу спасіння з Богом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, ми вже виконуємо одне з таких прохань Марії, де вона каже: кожного дня читайте послання, які я вам дала, і перетворюйте їх у життя. Ну, власне, ця вся програма про ці послання і є. Ми тут зачитуємо їх, ми тут перетворюємо їх на життя, бо практично живемо. Маю надію, що хтось практично хоч один живе, <laughs> а хто не живе, то напишіть коментарі. Ні, краще напишіть коментарі ті, хто вже не дивиться новини, принаймні по середах і п'ятницях, і рухається в зміні контенту, може, є вже у когось плоди, бо в мене багато плодів, направду, полюбив вже цей день, середу, коли я дивлюсь, якщо дивлюсь християнське кіно, дивлюсь християнські серіали, мультфільми, і то дуже тішить.
Ну і Марія каже, прийміть із серйозністю і впроваджуйте в життя послання, щоб душа ваша не була сумною, коли я більше не буду з вами і коли більше не буду вести вас. Ну і бачимо, що Марія так каже, що не буду завжди вас вести, але залишаю вам посилання. Посилання ці, які нам будуть допомагати. Тож ми, коли їх читаємо, впроваджуємо, ми буквально живемо, живемо, живемо і радіємо. Сьогодні таку файну мали на ранковій молитві зачитували послання, і там Марія казала: моліться, і ви просто вирвете щастя з рук сатани. Сатана кружить, кружить, щоб не дати вам бути щасливим. Все робить, щоб ви були пригнічені, якось стривожені, будь-що, бідні, нещасні, жертви. А Марія каже, моліться, і ви вирвете своє щастя. Ви просто заберете його. І важливо молитися. Молитися, бо без молитви не будемо щасливі. А з молитвою вириваємо щастя з рук сатани. Бо щастя належить нам. Просто що не всі про це знають. І ми іноді забуваємо, що щастя – це є те, що належить нам. Ми хочемо його заслуговувати, десь знаходити, десь купувати. Але неможливо це купити. Це треба взяти і відстоювати. Марія заступається за нас перед Богом, щоб дав нам дар навернення серця. Навертаємось, дуже важливо навертатися серцем. Не показово для когось. О, я пішов до церкви, поставив свічечку, я пішов там ще два рази сходив до церкви, або три. Ні, каже, навертайтеся серцем. Серцем – це буквально своїм життям, щоб у вас думки співпадали з вашими діями. Не так, що ви думаєте добре, а творите, що попало. Або наоборот. Творите, що попало, а думаєте добре. Щоб воно у вас не пересікалось якось в різні сторони, не суперечило, щоб ви вже в одному русі йшли. Як думаєте, як бажаєте, так і дієте. І це важливо. Тож сьогодні практика. Перечитайте це ще раз послання, або візьміть, якщо є у вас книжечка, і зачитайте собі ще якесь послання і порозважайте над ним. Дуже важливо чути, що Марія промовляє, чути в серце, не розумом, не тілом, а серцем. Люблю вас і тому вас всіх закликаю на дорогу спасіння з Богом. Я вас закликаю на дорогу спасіння з Богом, на переглядання, ділення цими відео, бо поширюємо ці посилання, виконуючи прохання Марії. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.